Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Так, ви правильно завітали. У мене змінена назва каналу. Були картини бісером, зараз це Фантазія бісером. Майте це на увазі. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні я вам розкажу про початок спільного відшиву і також розкажу про тканинку, яку я показувала в попередньому відео, про леваду 25-го каунту. Отже, відшила я невеликий шматок на оцій тканинці Левада, бісером відшила 10 на 10 бісеринок. Не буду далеко, ось дивіться, ось відшиті оці бісеринки. Я взяла керамічний бісер, так як він у нас іде майже завжди, він трішечки більший, ніж інші структури бісеру. Не знаю чому, але так і є, і він найбільш нерівномірний завжди. Отже, на ньому я й вирішила спробувати. Ось перед вами лежить, дивіться, тут вишито 10 на 10 бісеринок. Вишивала я так, як я завжди вишиваю, так як на рівномірці. Також через дві ниточки переплетіння. І, ви знаєте, мені сподобалось. Сама тканина, як я вказала в попередньому відео, вона більш цупка. Ось ви бачите, вона така товстенька і вона чимось схожа на Цвайгерт тканинку для вишивки, на канву для Цвайгерта по тактильним відчуттям. Ну, це як для мене. Я не експерт, але в мене просто є Цвайгерт, і от вона мені дуже схожа на неї. Але тут рівномірне переплетіння, і 25-го каунту я вишиваю як на рівномірці. Бісер лягає рівненько, красиво, але вона більш цупкіша, вона не так вигинається. Бачите, вона не так вигинається, як рівномірка. Для порівняння, також я ось вишила на рівномірці. Це наша звичайна рівномірка, на якій я вишиваю завжди. Теж 25-го каунту, українська рівномірка. І ви бачите, також вишитий тим самим бісером 10 на 10. І я вам скажу, не знаю, чи видно вам на камеру, різниці немає зовсім. Зовсім не бачу. Я не бачу різниці при вишивці так же само. І що на леваді, отут дуже гарно лягає бісер, він не штовхається, не мішає одна одній бісеринки. Дуже гарно видно оці, якби, дирочки для проколів, скажімо так, так як і тут. Але рівномірка, вона така більш рихла, бачите, вона не стоїть, вона вигинається. Левада – ні. І цим вона мені подобається більше. І, як на мене, під бісер це буде краще. Але для повної впевненості свою наступну картину, яку я буду вишивати, я хочу вишити на леваді. І це вже буде, скажімо так, повний її тест для вишивки бісером. Ну, якщо мені сподобається, то між цією і цією я, мабуть, буду вибирати все ж таки леваду. Але для цього потрібно мені повністю вишити картину, для того, щоб впевнитись, що 100% вона буде виглядати так, як потрібно під вишивку бісером. І єдине, я не знаю, як вона себе поведе після прання. Оце єдине. Але я вже вишию, потім буде прання, глажка, і вже потім я вже подивлюсь і скажу вам остаточний результат. Так, ну ви бачите, да? Не знаю, видно вам? Ось дивіться, зараз я покажу вам ближче. Вибачте, сфокусує. Не хоче, не хоче. Ось дивіться. Ось, лягає рівномірно, красиво, навіть отакого, як перегинаєш, ось дивіться, рядочки рівненькі, бачите? Дуже все гарно, мені ну, подобається, мені дуже красиво лягає, рівненько, не штовхається, все прекрасно. Так само, як і на рівномірці. Тільки рівномірка більш м'яка і ось. Так, прибираю рівномірочку. Ця тканинка у мене вже підготовлена на мій процес, на якому він буде вишивати. А будемо ми вишивати я на ньому ось таке чудо. Ця схема називається Дракоша. Сама схемка буде невеличка, 29 см на 29 см, це орієнтовний розмір саме на рівномірці. Сюди входить 41 відтінок бісеру, але його кожного відтінку бісеру там лише фону найбільше, остальні небагато використовується. І у мене по цій схемці я проводжу спільний відшив. Тому, якщо хто бажає приєднатися до нас на спільний відшив отакого чуда, нагадую, що дракончик – це символ наступного року, 24-го. Тому приєднуйтесь до нас, хто бажає. Під відео буде посилання на мою групу в Telegram.
Приєднуйтесь до нас, пишіть, я і обговоримо умови. Схема надається на спільний відшив безкоштовно. Матеріали потрібно зібрати до 31.08 цього року. Після цієї дати схема буде платною. Ну, як завжди. Але ось дивіться, яке чудо. Ну, не знаю, чи повністю вам передає відео, але ну, символ наступного року. Я хотіла, щоб він був такий, знаєте, милий, не агресивний. Ну, і саме тому таке диво у мене вийшло. Ще раз наголошую, ця схема зараз надається безкоштовно при умові, що ви будете разом з нами вишивати в спільному відшиві. Отже, якщо є бажаючі, приєднуйтесь до нас. І ще одне, скажімо так, порада. Якщо ви все ж таки надумаєте до нас приєднатись до спільного відшиву, отримаєте інформацію до самої схеми, спочатку передивіться свої залишки бісеру, тому що тут багато відтінків, але їх там не по великій кількості. І, можливо, деякі відтінки у вас навіть є в залишках. Я передивилась свої і чи 10, чи 12 кольорів знайшла вже в себе в залишках і в достатній кількості. Тому спочатку передивіться, щоб не тратити лишні кошти, скажімо так. І оцього вже дракошу я планую все ж вишивати на леваді. І вже після повного відшиву його я вам скажу точно, як ця тканинка себе поведе під час відшиву бісеру, як повністю вона виглядатиме, я вам буду показувати, для того, щоб впевнитись, що вона дійсно підходить для вишивки бісером. І скажу вам так, будемо <laughs> підтримувати українське виробництво, і якщо ця тканина підійде, це буде гарний плюс і буде конкурент рівномірці. Рівномірка дуже м'яка, і якщо вишивати дуже великі картини, там при натяжці треба вчитувати деякі моменти і або її підклеювати. Ну, потрібно там дивитися, да, воно все буде виглядати гарно, але все ж таки вона трішки м'якувата, як на мене. І тому оця мені подобається більше, тим, що вона цупкіша. Я навіть зараз вам покажу. Ось дивіться, ниточки, бачите? Ой, вибачте. Це ниточки з левади. Бачите, які вони товстенькі. І зараз вам покажу для порівняння ниточки рівномірки. Ось дивіться.
Ось, оце перва. Це ниточки рівномірки, а оце левади. Бачите, наскільки вони товщі і вони цупкіші. Навіть я намагалась їх, скажімо так, розірвати, то вони гарні, вони цупкі, дійсно цупкі. Ну, подивимося, як вона себе поведе під час вишивки оцього чуда. Так що, ну, мабуть, на цьому і все. Це все, що я хотіла вам розповісти, сказати своє враження по оцій тканинці. Ну, ви зрозуміли, да, що, як на мене, вона ніби підходить. От по цьому, що я вже спробувала, я не бачу жодних нарікань. Тобто буду пробувати. І вже як повністю я вишию дракошу, я вже вам потім покажу і розкажу повні враження також після прання, і щоб ми побачили повний результат. Ну, мені здається, що все буде добре. Отже, дякую, що завітали до мене на канал, що продивились моє відео до кінця. Не забудьте за вподобайку, коментар, підписку. Ну і мирного неба нам всім. До зустрічі!